Всім привіт, це VashCar, приїхав свіженький автомобіль. Це Volkswagen Golf. Це повна електрика. Автомобіль в класному стані. Тільки приїхав. Гарна комплектація, супер стан. Автомобіль експлуатація двадцятого року. Перший раз на облік в кінці дев'ятнадцятого року став. Пробіг шістдесят тисяч. лед фари. Так, зараз вам детально більше розповім по цьому автомобілю. Спочатку покажу наш номер телефону, як завжди. нуль дев'яносто шість нуль нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar точка ком точка ю а, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. Внизу під відео переходьте за посиланнями, підписуйтеся, слідкуйте, приганяємо класні автомобілі тільки з оригінальними пробігами, в гарному стані. Кого цікавить, телефонуйте, можна дати завдаток, хто хоче. Зараз я піду вам покажу детально цей автомобіль. В дуже класному збереженому стані. Автомобіль з Норвегії, максимально збережений, класний стильний колір. Для хетчбека це, мабуть, найкращий колір. Ну, саме класно виглядає, саме дорого. Зручний класний автомобіль для міста. І скажу, по трасі також досить комфортно. М'яка підвіска. Ями з'їдає дуже легко. Максимально збалансований автомобіль. Це лед оптика, ближній і дальній. Є адаптивний круїз, дистронік, максимально багато функцій, корисних для експлуатації автомобіля. Так, по гумі у нас в гарному стані, тормозні диски нові. Так, позаду покажу відразу, гума також у гарному стані, диски також майже нові. Так, є передній і задній парктронік, задня камера. Задня камера відкривається тут, де багажничок. Так, зараз покажу ще детально. От є гольф. Так, зараз покажу автомобіль всередині. Є безключовий доступ, до речі, складання дзеркал, підігрів дзеркал. Карта всередині максимально нова, не затерта. Все як нове. Запах автомобіля всередині нового автомобіля. Сидіння не просажене. Видно відразу, що автомобіль використовувався на довгій дистанції, тому що, ну, максимально все нове, кермо зовсім як нове, нового автомобіля. Так само порог. Тобто, ну, всі деталі, куди не подивився, все в класному стані, ка пе пе, центральна консоль, найбільший екран, який може бути, от такий прилад. шістдесят три тисячі пробігу. Так, по керму у нас адаптивний круїз, багато різних налаштувань для зручної експлуатації автомобіля, голосове керування. Тобто, ну, все, що потрібно в сучасному автомобілі. От далі покажу, у нас максимально все збережене. Є підсвіточка.
Так, є в нас контейнер для окулярів. Так, клімат, підігрів сидінь. Тобто все максимально для того, щоб було комфортно в автомобілі. Так, по налаштуванням у нас є досить багато різних функцій. Ще по автомобілю перейти, різні там налаштування. Також налаштування. Так, багато різних зручних ніж для стаканів. Ну, куди не подивишся, максимально новий автомобіль. Зараз вам дойду, покажу ще більш детально позаду. Також карта нового стану, сидіння в суперстані. Так, підлокітничок. Також є ніша в нас для лиж, кому потрібно. Сидіння взагалі позаду як нове, ніби як не користувались ним. Так, з цієї сторони відразу також покажу. Так, карта також, ну, стан нового автомобіля, порог, сидіння С. Так, кермо покажу. Максимально все також збережене. Ну, хто хоче, приїжджайте, дивіться, будьте впевнені, стан автомобіля максимально приближений до автосалону. Відразу видно, що людина використовувала автомобіль бережно, доглядала за ним. Не потерте, ніде не затерте. Так, відкривається багажничок так. Досить вмісткий гарний багажник. Так, зараз заберу рюкзачок. Покажу вам, є по бокам ніжки. Потім є у нас така ніжка, відкривається. Тут всі зарядки, домашня зарядка, безскоростна зарядка. Все працює, все в гарному стані, стан також нового. Так, ну от такий класний автомобіль, максимально збережений. Хто хоче використовувати автомобіль і не витрачати лишні кошти, класний варіант. Проїхати на ньому можна двісті п'ятдесят — двісті кілометрів. Якщо в економному режимі, якщо ви використовуєте автомобіль в більш такому драйвовому, там сто двадцять — сто тридцять, то можна проїхати двісті кілометрів. Перевіряли, виходить. Гарна динаміка, гарна комплектація. Кого цікавить, телефонуйте. Так, наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль п'ять сто шістдесят сім, VashCar точка ком точка ю а, Інстаграм, Ютуб, Вайбер, Телеграм. Переходьте внизу під відео за посиланнями, підписуйтеся, слідкуйте.
Приїжджайте, дивіться, телефонуйте, можна замовити автомобіль на замовлення. Зараз, до речі, досить з цим важкувато, тому що автомобілі подорожчали, вибір не такий гарний. Але ми максимально купуємо класні збережені автомобілі, тому кого цікавить, переглядайте наш сайт, вибирайте автомобілі. Досить багато автомобілів, які ми викупили, люди дали завдаток, автомобілі їдуть, клієнти забирають їх, приїжджають по факту вже, перевіряють, кого що цікавить. Тому всім дякую за перегляд, до побачення, до зв'язку.